Всім вітання. Прошу не потрактувати це відео, там якась чергова всепропальщина, там чи нагнітання паніки, просто попереджений озброєний, а деякі речі, ну, їх просто важливо на них звертати увагу для того, щоб бути готовими. На мою думку, що паніка, що істерія, що всепропальщина так звана, що оця навіяна нашими там єдиними новинами переможна істерія, вони є шкідливими. З тої точки зору, що ми далеко і в одному, і в другому випадку від реальності. Причому тішити себе ілюзіями і вважати, що от ми тут вже перемогли, це настільки ж недобре, а може ще гірше, ніж розганяти там якісь страхи. Тому я просто хочу поділитися деякими міркуваннями. Бо те, що ми чуємо від популярних блогерів, від лідерів громадських думок, це в 99 випадках є ідеологічна робота, ідеологічне замовлення. Ну, до прикладу, той самий Швець, який колишній працівник КДБ, там антипутініст, він же ж не працює в інтересах України, а він працює в інтересах Демпартії Сполучених Штатів Америки, що є очевидно. Ну і багато таких речей. І от цей, ще крім того, є такий, відповідно, колишній теж представник Московії Іларіонов, а ще один наш такий гуру, який пропагандист вечірніх 100 грам і матюкливий блогер Чаплига, який претендує на пророка, ну і багато інших. Ще раз хочу сказати, ті люди поінформовані, вони достатньо добре розбираються і мають багато фактажу, але вони працюють в чиїхось інтересах. Я зараз там не буду аналізувати в чиїх, це не має ніякого значення. Це означає, що їхню інформацію потрібно фільтрувати і робити певні висновки. Неодноразово пан Чаплига говорив про те, що Львів під загрозою, про те, що Львів під загрозою, знов-таки, як мені розповіли, тому що я не слухав Іларіонова, банально хотів прослухати, але в нас почалися знов довготривалі поза графіком вимкнення світла у Львові. Він сказав, що начебто сказав те, що може бути удар по Львову, і це пов'язано з тими навчаннями, які йдуть в Білорусі зараз, ну і взагалі там з планами московитів про ескалацію, подальшу ескалацію конфлікту. І от я аналізую, а кому це вигідно і для чого. Так ось, повертаючись до вже неодноразово озвученої думки про певний кульмінаційний момент, який може наступити, який цей момент може бути. Ну і навіщо він, цей кульмінаційний момент? Як на мою думку, зараз теперішній стан політичних заяв не передбачає жодного мирного процесу. Це вже теж очевидно і про це теж неодноразово сказано. Що може змінити оцю інформаційну повістку дня? Що може бути приводом для того, щоб загальний настрій і дискурс ЗМІ змінився? Як на мене, це може бути якась дуже об'ємна, масштабна катастрофа, яка ну, просто люди, коли запрагнуть миру любою ціною. Наводжу черговий приклад виборів 2014 року, виборів Порошенка, коли голосували не за Порошенка, до якого там було аж занадто багато питань навіть на той час, там, як до засновника партії регіонів, там, члени СДПУО, там, і його там поведінки на Майдані і так далі. Так от, незважаючи на це все, політтехнологи, вміло позиціонувавши Петра Олексійовича з поверненням там долара до курсу 8, з закінченням в лічені години війни, яку обізвала АТО і так далі, вони зуміли об'єднати, консолідувати українське суспільство, і ми мали тоді 54%. В протест проти фальші, проти тої корупції на тлі тої вялої війни, відповідно, прагнення до якоїсь справедливості задовільнив серіал «Слуга народу». І ми маємо 73% за тодішнього артиста, коміка з 95-го кварталу, нинішнього президента. Тут немає жодних образ, я просто констатую факти. От так ось, змінити цю думку може лише якась масштабна трагедія, коли люди скажуть, а ну його перемогу, ну його війну, ми хочемо миру там будь-якою ціною. Що це може бути? Як загрозу я вбачаю як загрозу, це якийсь удар по західній території України, зокрема по Львову. Чому по Львову? Тому що Галичину значить, оті ідіоти, які потякають, недоуки, які потякають, пошталакають там з етерів московських про Україну, вони ж вважають, що от в цьому винна Галичина. Центр Галичини Львів. Чому в цьому винна Галичина? Бо тут ніби розсадник оцього бандерівщини, українства і так далі. Нагадаю, що сам символ Бандери був активно проводився, ну, як символ, тобто впроваджувався в суспільний дискурс тим самим КДБ, тому що не бандерівцями єдиними. І повторюся, я про це неодноразово говорив, писав, що, як на мене, то отаман Бульба-Боровець куди потужніша фігура і значніша, ніж Степан Бандера.
Навіть з точки зору ідеологічних певних речей, про які він говорив, я знайомився, уважно читав і писав про його спогади, де він наводив документи, які тоді продукувалися, власне, від імені Української повстанської армії, яка потім була названа УПА «Поліська Січ», для того, щоб не пересікалися назви з тої УПА, яка потім була під крилом, мовно кажучи, під протекторатом ОУН Бандерівського створена. Ну, але менше з тим, повертаючись до Львова, дві речі. Для чого це може бути, скажімо, вигідно тим, хто буде реалізовувати сценарій примусу до миру з поділом України? Для чого це може бути? Це я знову ж таки наголошую, може бути. Може бути це вигідно тим, що удар по мирному Львову, по Львову, в якому там багато пам'яток, зокрема пам'ятки ЮНЕСКО, історичне місто, яке, правда, нещадно і так знищується як історичне місто, це інша тема, яка болюча, про яку я там неодноразово говорив, писав. Так от, це може бути, власне, тим фактором, який вплине на зміну настрою за мир будь-якою ціною. Мені так видається, можливо, я помиляюся, і це жодним чином не зменшує героїзм наших захисників, які воюють на фронті, але я завжди кажу, що коли ми говоримо про захисників, які воюють на фронті, ми чомусь забуваємо про п'яту колону, так звану, і взагалі про внутрішнього ворога, який знищує Україну зсередини, про що теж неодноразово було сказано. Тобто ми бачимо поєднання інтересів як тих геополітичних гравців, які сьогодні, можна сказати, керують Україною, так і тих геополітичних гравців, які керують Московією. І оскільки дуже багато фактів, які дають можливість робити припущення про глобальний договорняк, то я не бачу жодних підстав, що такий глобальний договорняк не може бути вирішений в спосіб нанесення удару по Львову. Для пересічного московита Львів – це є осередок всього зла, який тільки може бути. Знову ж таки, це міфологізація, ідеалізація Бандери. Чому всі забувають і про полковника Мельника, і ніхто не розбирається, всі просто вважають, що Мельник там мало не зрадник, мало не колаборант, там ще якось. Чомусь всі забувають про постать отамана Бульби-Боровця, ну от іде фетишизація Бандери, і ми знаємо прекрасно, як вміло це використовували і використовує московська пропаганда.
Я не проти прихильників Боже упаси Бандери. Я працював 2 роки над книжкою спогадів Романа Яремкевича, який очолював УН Бандерівської Львівщини, патріот, але тверезомислячий чоловік. І я знаю багатьох справді щирих патріотів, в хорошому сенсі патріотів, а не негідників, для яких патріотизм є прихисток. Тобто в хорошому сенсі патріотів, які є прихильниками Степана Бандери. Натомість я знаю дуже багато, значно в рази більше негідників, які, прикриваючись Бандерою, грабують Україну, роблять політичні кар'єри, роздерибанюють гуманітарку і так далі. Ну, це так, знову ж таки, це мої враження, бо докази, зрештою, в інтернеті, якщо проаналізувати, їх теж є достатньо. З точки зору Московії, власне, удар по осередку того українізму, такого ура-патріотизму і разом з тим і патріотизму, яким є Львів, це буде дуже гарна медійна картинка, яка дасть можливість сказати, ми виповнили цілі спецоперації. Це може бути паралельно із спробою все-таки реваншу, захоплення чи південних кордонів, чи південних регіонів України для завершення оцього поділу. І щоб не думали, що я отакий вже конспіролог, я вам скажу, що ще в 2010 році, плюс-мінус в 2010 році, уявіть собі коли, один чинний народний депутат України мені сказав таке, що таке враження, що європейцям, тим самим Заходу вже набридла оця держава, яка не може собі дати раду, яка не може в себе навести порядок, і що швидше за все може постати питання про її певний демонтаж. Я скажу, що цей демонтаж і все те, що відбувається, дуже багатьом вигідно. Про це теж записую відео, можливо, до цього повернуся, хоча, знову ж таки, це буде вважатися якимись московськими там наративами, але повірте мені, я намагаюся ділитися своїми роздумами, і, як і кожна нормальна людина, я уповаю на те, що не відбудеться того, що загрожує. Зрештою, кажуть, озвучені сценарії не відбуваються. Тому я все-таки сподіваюся на те, що геополітичним гравцям вистачить мудрості не допустити масштабної якоїсь трагедії і завершити оці свої торги в якийсь певний спосіб. Інакше в нас можуть очікувати дуже сумні, невеселі і непрогнозовані події, трагічні події, яких і так багато щодня. Тому що ми щодня втрачаємо найцінніший ресурс, людський ресурс, і що нас очікує в результаті затягування тої бійні, Дальше, в подальшому, коли рано чи пізно настане мир, ми собі навіть не можемо уявити, бо сценарії можуть теж бути дуже невеселі. Знову ж таки, все залежить від нас, і тому не втрачаємо оптимізму, об'єднуємося. Щодо теми об'єднання мережі взаємодопомоги вільних людей, я до цієї теми обов'язково найближчим часом повернуся.